Всім привіт! Їдемо сьогодні докопувати картопельку. Т двадцять п'ять в строю. Лишилась остання площа з картошкою. Там двадцять один рядочок чи двадцять два. Ну, я неодноразово вже знімав те поле. І зимою там скільки планував гарбузки посіяти, просіяли там, посадили картошку, тритікал посіяли. Ну таке. Коротше, їду добивати останню картошку і вже, надіюсь, сьогодні буде квітка. Всі копають картопельку. Якраз передають зараз останні дні теплі, а далі передають дощ на днів три-чотири. Так що теж будемо старатися сьогодні максимально швидко все викопати. Ось такенька картопелька виходить на цьому полі. Ось такі грудки кидає. А, земля так собі. І багато поїденої. Оце ці тварини погризли її. Ну, з рядка я вже набрав таких чотири з половиною здорових кошика. А пилюка така, що взагалі дуже важка земля. Такі грудки викидає. І трактору дуже тяжко. Тут взагалі зарився був. Зараз, мабуть, тут саме зариюся знов. Ми ще якось пройшли цей участок.
Пройшов ще контрольні рядочки, теж картошка лежить після них. Якось так. Нарешті квітка. Останній рядочок. Контрольний раз проходжу. Ну тако, ще там з рядочка можна кошика доброго назбирати. Тобто ще викопує трошки картошку. Місцями якийсь кущик може лишатись. Все, друзі, справився з даною роботою. Викопали картошку, нарешті квітка. Ось такенький урожай. Чи не урожай. Ну, слабоватенька тут картошка. Мішечків десь сорок з десяти сотей. Багато поїденої. Так, їдемо забирати картопельку. сорок п'ять мішків вийшло. Непогано. Ну, прицепчик непоганий буде. Це вже радує. Да, все в пилюці. Нічого навіть по толку не видно з кабіни. Все, останні два мішечка. Площа прибрана. От такенький урожай вийшов. Нарешті вже прямуємо додому. Завантажили повний прицепчик. Вийшло непогано. Урожайчик в цьому році. Ну, пишіть коментарі, чи це багато, чи це мало. Може, в когось ще більше. Ну, по об'єму тут таких два з горбом прицепчика.
Ось такий врожай в цьому році. Нарешті, друзі, квітка в мене. Порожній прицеп везу. Вже лишається її перебрати, перенести в погріб. Ну це вже таке, це вже дрібниці. Ще вона полежить тижнів два під навісом. Вже тако дойде, і тоді вже ми будемо перебирати там. Може якась підгнивша, чи ще якась там буде. То краще її вже лишити на декілька тижнів, щоб вона дійшла. Ну, для нашої сім'ї цього достатньо буде. Там зазвичай буває, там більше накопуємо. Роками менше. Ну, цього року взагалі добре. Якусь частинку віддамо на армію, а остальне там щось на корм поросятам, трошки собі, та й все. І, звичайно, на насіння лишаємо. От таке, друзі. Квітка, одним словом, та й все. Все, друзі, хто був з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Слава Збройним силам України! Усім па-па! О, повітряна тривога.